Про якісь дитячі такі е, нездійсненні мрії. Я не розуміла, що таке неможливо вилікувати мою маму. Але я зробила все можливе для неї, завжди робила. Ну і вона робила для мене. Слухай, ну тут було взаємно. Моя мама завжди вірила в мене, це дуже важливо. Якщо тут є теж такі мами, які не вірять в своїх дітей, то повірте в них і просто робіть оце. Знаєш, вона казала кожного разу: я знаю, ти зробиш все, ти така, ти все така, ти та раз така, та раз така. Ти розумієш, що це було, мабуть, все ж таки первинно від моєї мами йшло, що оця... Я не скажу, що я не знаю, як діти люблять своїх мам, чому вони їх люблять. Є діти, які не люблять своїх мам, є діти, які люблять своїх мам. А в мене отака була просто взаємна енергія, синергія. Моя мама без, без кордонів вірила в мене, розумієш? І мені хотілося для цієї людини робити все.